Спасибі велике, Вероніка. <clears throat> Ми зараз переходимо до обговорення. Є кілька людей, які вже зголосилися виступати. Ми їм, безумовно, надамо слово. Але якщо ще хтось хоче виступити, будь ласка, надсилайте мені сюди записки, і я буду відповідним чином регулювати цей процес. Ну да, це вже, да. У мене колись була взагалі пропозиція для того, щоб спростити ситуацію, взагалі проводити смс-вибори, смс-голосування в Верховній Раді. Швидко, так, за 15 минут можна багато речей вирішити. Просто, да. Але <clears throat> виникли проблеми, тому що, добре, відповідні. Да, значить, я хотів би зробити два застереження. Значить, певне, перше застереження, значить, давайте домовлятися, враховуючи обмеженість часу, ми працюємо до 12:30, але, очевидно, буде багато виступів, у всякому разі, я сподіваюся. 5-7 хвилин, да, я буду надзвичайно жорстким. Перші 2 дні я був дуже таким ліберальним, значить, ну, доведеться трошки буде більш врегульовано. І ще один момент, на який я хотів би звернути увагу. Якщо будете говорити про окремі, так мовити, значить, аспекти, да, я хотів би, щоб ви звернули увагу на ту тезу, яка пролунала в кількох моментах, пов'язаних з гармонізацією законодавства. Перше завдання: мова йде про вихід на певний рівень сумісності. На певний рівень сумісності, тобто ми запроваджуємо щось для того, щоб, так мовити, ну от на цей момент часу ми були там, умовно кажучи, на 70% або там чи на 50% відповідали системі регулювання у відповідному секторі. І далі є друге зобов'язання – підтримувати цей рівень. Тобто це означає, що якщо там будуть відбуватися якісь зміни на цьому регуляторному рівні, ми повинні, так мовити, ну, умовно кажучи, бігти за Європейським Союзом, запроваджувати відповідні зміни. І таким чином є речі, які є, так мовити, статичні, ми їх запровадили і живемо безпосередньо на їх, так мовити, основі. І є, так мовити, певна динаміка, коли ми, умовно кажучи, втягуємось в процес регуляторного зближення, він стає, так мовити, постійним, а це вимагає іншої якості економічної політики, про що я хочу сказати. Іншої якості економічної політики і, я б сказав би, іншого розуміння на нашому, так мовити, рівні, що відбувається в Європейському Союзі. Це принциповий момент. Ми дуже часто на ці технічні речі, так мовити, не звертаємо уваги і думаємо, що от ми запровадили якийсь там момент, значить, там документи вписали і все і так далі. Ні, це, так мовити, постійний процес, і якраз тут є свої проблеми. Я на цьому припиняю і хотів би одразу надати слово пану Вадиму Трюхану, партнеру адвокатської компанії IMG Partners, ну, і людині, яка багато займалася європейською інтеграцією на різних посадах в державній службі. Будь ласка, пане Вадиме.
Дякую. Перш за все, хотів би подякувати пані Вероніці за таку, я би сказав, comprehensive, таку всеохоплюючу презентацію. По-друге, хотілося б висловити своє особисте величезне таке задоволення від того, що зараз ми вже обговорюємо наслідки готової до підписання угоди.
А в 2007 році, коли ми починали, ми тільки мріяли про те, що ми її зробимо такою дійсно вигідною для нас по великому рахунку, що ми зможемо потягнути ці переговори, бо вони були дійсно безпрецедентними і так далі. І ще, що більш приємно, по-третє, що от в 2007 році, коли ми в МЗС, я тоді працював в Міністерстві закордонних справ, намагалися зібрати думки наших виробників, нашого бізнесу, тобто тих, кого в першу чергу буде зачіпати значна частина цієї угоди, то ми побачили, що ні розуміння, ні бачення, що ми хочемо досягнути, немає на той час. А з часом наш бізнес втягнувся в це, втягнулися професійні асоціації галузеві по різних напрямках і склали великий вплив на формування урядової позиції під час переговорів. І от я зараз, маючи таку можливість попрацювати трошечки в бізнесі, бачу це зсередини, наскільки це важливо. Це як вступ. Оскільки пані Вероніка зробила такий, як я вже казав, comprehensive аналіз, я не буду повторюватися, я дуже коротко, оскільки, я так розумію, 5-7 хвилин максимум, зупинюся на шансах. От я тільки що для себе намалював так, якби навскидку те, що я бачу. Мені здається, що підписання угоди про асоціацію несе в собі 5 головних шансів для України як країни, для України як держави. По-перше, чомусь так історично складається, що ми досить складно проходимо процес заставляння себе до проведення будь-яких реформ. Тому, в першу чергу, як на мене, це шанс для України. Отримавши зовнішнє зобов'язання згідно з цією угодою, ми все-таки маємо величезні шанси на впровадження європейських правил гри, як загалом, так і, зокрема, для бізнесу. Тут йдеться і про адаптацію законодавства, що дуже важливо, як сьогодні вже зазначалося, але й про європейські практики, про європейське тлумачення, європейське таке, знаєте, бачення, практику застосування законодавства. По-друге, це шанс для українського бізнесу з точки зору його розвитку, адже ж загальновідомо, що основоположний принцип, яким є конкуренція, він сприяє до розвитку бізнесу. Безперечно, що не всі виживуть в умовах наростаючого з кожним роком, з закінченням тих чи інших перехідних період конкуренції з європейськими там виробниками і так далі. Але ті, що виживуть, вони стануть набагато сильнішими. І мені здається, що наш бізнес, частина вже почала до цього готуватися, частина зараз буде змушена це враховувати, він дійсно зміцніє протягом виконання цієї угоди про асоціацію. По-третє, це величезний шанс для громадян, адже з початком імплементації угоди про асоціацію зі здійсненням тих реформ, які вона передбачає, імплементацію тих 350 з чимось директив та інших нормативних актів, громадяни отримають ширший доступ, ширший вибір до якісніших товарів, які потраплятимуть на ринок України, і українських товарів, якість яких повинна буде зростати через конкуренцію з європейськими, і до якісніших послуг, як з боку європейських виробників, так і з боку власної держави. Адже адаптовуючи своє законодавство, зокрема в тих сферах, про які от сьогодні і пані Вероніка говорила, ну і там інших, держава буде змушена рахуватися з тими інтересами, які є у громадян України. По-четверте, шанс на отримання додаткових чи значно в більших обсягах інвестицій. Адже останні роки багато хто, економісти, наші експерти, да і бізнес, говорять про те, що Україні для того, щоб вийти з певно такої тупікової моделі ще радянської свого розвитку, необхідно здійснити технологічний прорив, такий ривок. А його неможливо зробити без зовнішніх інвестицій. Не тих невеличких там грошей, які йдуть через Кіпр там, та інші офшорні зони, по суті, українських, а інвестицій з фінансових центрів світових. І не тільки з Європи, а й з Азії. І мені здається, що перехід України на європейські правила гри, в першу чергу, з точки зору ведення бізнесу, він сприятиме залученню інвестицій з Азії, де якраз зараз концентровані величезні обсяги інвестицій, де люди шукають, куди їх вкладати. От навіть мій небагатий ще досвід роботи в юридичному бізнесі показав, от протягом півтора роки ми намагалися обслуговувати інвесторів там, з Кувейта, там, з Індії, з інших країн Азії, які мають величезні кошти. І, на жаль, дуже часто, в переважній більшості, ті люди, які мають можливість вкладати гроші там, в сільське господарство, там, в питання, пов'язані з комунальними речами, там, очисні там, і так далі, те, що в Україні болюче, да? Вони приймають рішення на користь зовсім інших країн, на користь Румунії, там, Туреччини, Грузії, як не дивно, навіть Вірменії там, чи Казахстану. І от мені здається, що і основна причина тому, вони бояться українського ринку, вони бояться непрозорості, вони бояться незрозумілих правил цих радянських. І якщо Україні вдасться не тільки підписати, а й належним чином впровадити цю угоду, то шанси на те, що буде прийматися рішення на користь вкладення коштів в Україну, значно зростуть. І останнє.
От мені здається, це певна прогалина, хоча я розумію, що це дуже важко спрогнозувати з точки зору методики порахувати. Але сьогодні не говорилося про те, що Україна може стати хабом для азійського бізнесу по відношенню до Європи. Тобі ж, коли Україна матиме зону вільної торгівлі, зрозумілі і прозорі правила гри, які будуть десь не на 100%, але наближені до європейських, то азійський бізнес, в першу чергу, те, що стосується Китай, Індія, Пакистан та інші країни, вони будуть зацікавлені в тому, щоб переносити частину своїх виробництв сюди. І отримуючи чи виробляючи продукцію тут, отримуючи відповідні сертифікати, експортувати її далі на європейські ринки. В минулому році, наприклад, коли я відвідував Пакистан в складі ділової делегації, про це дуже багато говорилося. Ну, на перший погляд, ніби там країна, в якій вбивають альпіністів і так далі. На жаль, це є. Тобто країна дуже складна. Але країна величезна, до 200 мільйонів населення, країна, яка намагається розвиватись, країна, яка зацікавлена в проникненні на європейські ринки. Так от вона розглядає Україну чітко як хаб. І вони вже прогнозують, що коли зона вільної торгівлі України з Європейським Союзом запрацює, то їм буде набагато простіше тут працювати. Тому, підсумовуючи, підписання угоди про асоціацію, але я би робив акцент не тільки на підписанні, наскільки імплементацію угоди про асоціацію, яка, зокрема, буде запроваджувати всеохоплюючу і поглиблену зону вільної торгівлі. Це величезний шанс для України як країни, для України як держави і для українського суспільства як громадян, які заслуговують на отримання якісніших товарів та послуг. І від як держави, так і від експертного середовища, і від бізнесу буде залежати, чи вдасться нам цей шанс, ці шанси, ці, які я перерахував, але це не вичерпний перелік, є ще інші, використати чи ні. Такий буде результат. Дякую.